Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо хронограф від Tissot, модель із колекції T-Race. Годинник має циферблат темно-сірого кольору та має текстуру, що нагадує покриття гоночного треку. Причому на додаткових лічильниках бачимо інший тип покриття, що також можна зустріти на треку. Не дивлячись на чорний колір, на стрілках та мітках є люмінесцентне покриття, хоча звичайно більш тьмяне. Верхні лічильники відповідають за хвилини та долі секунд хронографа. Знизу винесено окремо секундну стрілку годинника. Між мітками чотири та п'ять годин знаходиться апертура. По краю циферблата розміщено шкалу тахіметра. Логотип традиційно зверху. Під секундною стрілкою напис Swiss Made. Встановлено швейцарський кварцевий механізм E T A G десять двісті дванадцять. Батарейка розрахована на три роки роботи. Є індикація низького заряду елемента живлення. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Рант має вигляд гальмівного диску з перфорацією. Елемент справа відповідно супорта. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель з пі ві ді покриттям чорного кольору. Діаметр сорок п'ять міліметрів, товщина одинадцять цілих сімдесят шість сотих міліметра. Комплектується чорним силіконовим ремінцем з протектором. З різних сторін різна текстура. Застібка сталева, чорного кольору. Задня кришка сталева, також з пі ві ді покриттям. Тут вказано деякі характеристики. Ось так сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ціна цього хронографа шістсот п'ятдесят євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!